Галицька ліга! Галицька ліга! Зустрічайте, перша сільська збірна.
Мейсон, давай!
Я хочу, щоби ти завжди зі мною гуляла. Сама гарна дівчина в селі. Я хочу, щоби ти нікому не давала. Сама гарна дівчина в селі.
Дай вам Боже всім здоров'я! Вас вітає перша сільська збірна. Наша команда об'єднує двадцять районів Львівської області, а також Сихівський та Залізничний район міста Львова. Ми не переживаємо за фінансування, бо пів нашої команди на заробітках в Польщі і в Португалії. Друга половина курить і спивається. Так що наші жарти будуть зрозумілі для жителів Сихова. Далі по спонсорах. Генеральний спонсор нашої команди – Літня Косовиця. Літня Косовиця – офіційна причина навалитися з самого рання. Офіційний спонсор – перше сільське таксі «Фіра». Сільське таксі «Фіра». Тобі дощ періщить в писок, закрийся. Ми дякуємо жовківським сільрадам, які виділили сім автобусів на добирання нашої команди до Львова. Музичне оформлення нашого сьогоднішнього виступу – це музика, на яких виросла наша команда. Старші мають можливість згадати свою молодість, молодші поржати над старшими. Ну і для того, щоб остаточно опустити плуг нашого гумору в ріллю вашого мозку, пісня про гуцулку-канібалку. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина, вівчара в садочку, в тихому куточку жре дівчина, жре.
Не судьба, видно, не судьба, видно, нет любви, видно, нет любви, видно, надо мной, видно, надо мной. Посмеялся ты, посмеялся ты, Видно, не судьба, видно, не судьба, видно, нет любви.
Я нагадую, спонсор нашого виступу – перший сільський йогурт «Бражка». Сільський йогурт «Бражка». Побродив баби на п'єцу, побродив ваш шлунку. Рухаємося далі, новини. Сільські генетики виростили новий сорт бульби, який не боїться колорадських жуків. В чому його концептуальна відмінність від всіх інших сортів? Всі інші сорти бояться жука, той не боїться. Рухаємося далі. У вчительки української мови в селі дуже маленька зарплата, тому вона ще має два гектари землі. Зе, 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 землі. Українські сільські вчені вияснили, що під час Євро дві тисячі дванадцять у Львові найдешевше жити в Ходорові в Самборі. На сільському весіллі все одно скільки гостей, чи сто, чи двісті п'ятдесят, чи триста. Відгребуть всі. Ну і на завершення. Мало хто знає, що у ровері Україна переднє колесо називається Сян, а заднє Дон. Україна від Сяну до Дону.
Где же ты, студент, игрушку новую нашел? Не думал, не гадал, а девочку мою увел. Ну что же ты, студент, меня никак ты не поймешь. Гуляй, студент, гуляй, а девочку мою не трожь.
Далі у нас соціальна реклама. Їх можна легко визначити у натовпі через здоровий колір шкіри, виспані обличчя і радісний погляд, спрямований у по-справжньому світле майбутнє. Сільські діти, які не зареєстровані в контакті. Їх лишилося так мало.
Чужие губы тебя ласкают, чужие губы шепчут тебе, что ты одна, ты одна такая, чужая стала.
Сільська реклама. Тобі сумно? Ти ще не маєш що вчепити? Ти що, з міста?
Два сонця вгорі, два неба вгорі, між сонцем і небом горять дві зорі. Спокійні слова, подвоєний крок, у сні наяву.
А взагалі, шановні друзі, ви навіть не уявляєте, як у Львові мало романтики. От в селі, наприклад, весна, все цвіте, я з батьком кидаю гній на фіру. Тут чую, вібрує щось в штанах. Відтягую свій телефон, беру до вуха і вже майже підношу і дивлюся, як мій айфон чотири джі падає в гній. Я думаю, та ну його нафіг, восени і так новий вийде. Продам корову, куплю новий. Я вже піднімаю таку ногу, щоб на нього стати, затопкати в гній, щоб перегнив до наступного року. А батько мене бере за руку і каже: Тарасе, що ти робиш? Хоч сімку витягни, там двадцять халявних смс-ок.
Бо уявіть собі, літо, село тільки но прокидається, п'ята година ранку, і тут двоє кумів вертаються з сусіднього села з весілля. Вони йдуть повільно, ледве йдуть. Але вони не матюкаються. Вони коректно обговорюють політичну ситуацію в Україні. І тут їхня розмова переривається, і селом лине пісня. Зелене листя, помагай, білі каштани,
Каштани, зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани.
Ну, а ми сині з тобою, Іване.
Чужие губы тебя ласкают, чужие губы шепчут тебе, что ты одна, ты одна такая, чужая стала сама себе.
Дорогі друзі, ми маємо конструктивну пропозицію, щоб ми всі разом, повтиравши соплі, перейменували всі травневі свята Всесвітній день садівника картоплі. Ну і на завершення. Ви знаєте, почалося тепло. Бульба вже почалася кільчити. Так що я впевнений, скоро ми з вами побачимося. Для вас виступала перша сільська збірна.
У велике місто і сіла на маршрутку. Сама гарна дівчина в моєм селі.